Дивіться, тут відсотків алкоголю одинадцять, не одинадцять відсотків, а одинадцять і нуль. І взагалі пляшка не літр, а літр і нуль десятих. Зрозуміли прикол? Ні, взагалі я не розумію, в чому прикол. Нащо писати один і нуль, якщо вже і так зрозуміло, ну, от напишіть один, буде і так зрозуміло, що не більше і не менше, ніж один. Це ж не один і нуль п'ять, не один і я не знаю скільки. І мотори, я не знаю, об'єм мотора пишуть в машинах два і нуль, три і нуль. Ну нащо два і нуль, три і нуль? Ну що це за тупізна? Напишіть два, три. Нормально, коротко і ясно. Нащо це все так ускладнювати? Це наш собацюр, я тільки що погодував. Коротше, погодував його, заправлюсь сам. Все, завдання на сьогодні виконане. Ну так от, взагалі, а можна ж написати, тут поставити два нуля, а може і три нуля поставити. Що якщо один нуль стоїть, то нехай і два буде або три. Якщо вже тупизна, то тупизна по повній програмі. Хорошо, чого тут не чотири і два відсотка, а не чотири і двадцять? Або чотири і двісті тисячних, наприклад. Головне, от який смисл у цій дурості? Чи це круто, чи це що?